Привіт! Сьогодні ми поговоримо про розподілене програмне забезпечення або розподілені системи, які працюють завдяки обміну повідомленнями. Саме така архітектура лежить в основі сучасних складних сервісів, месенджерів, банківських систем, стрімінгових платформ і великих веб-застосунків. Що таке розподілене ПЗ? Розподілене програмне забезпечення – це програми, які працюють не на одному комп'ютері, а на багатьох вузлах, що обмінюються даними через мережу. Чому це важливо? Тому що сучасні застосунки працюють з величезними обсягами інформації. Наприклад, Telegram має сотні дата-центрів і працює з мільярдами повідомлень щодня. Netflix обробляє терабайти стрімінгових подій щосекунди. Банківські операції виконуються через десятки сервісів, що взаємодіють між собою. І щоб усі ці компоненти працювали разом, вони обмінюються повідомленнями. Модель точка-точка або ж point-to-point. У цій моделі один відправник надсилає повідомлення одному конкретному отримувачу. Це можуть бути прямі запити між мікросервісами, дистанційні виклики функцій RPC, обмін командами між окремими сервісами. Приклад, сервіс замовлень надсилає сервісу доставки команду «Створити накладну». Це схоже на телефонний дзвінок. Одна людина телефонує іншій. Модель публікації підписка Publish Subscribe. Тут відправник не знає, хто його слухає, він просто публікує повідомлення в певну тему – topic, а всі підписники отримують це повідомлення. Приклади: YouTube. Автор публікує відео, підписники отримують сповіщення. Телеграм-канали – допис бачать усі підписані. IoT-системи. Датчик надсилає дані в тему, їх отримує багато сервісів. Це схоже на радіостанцію. Один передає, багато слухають. Модель черг Queues. Черга забезпечує приймання повідомлень, зберігання, передачу одному з робітників. Важливо, що одне повідомлення обробляє рівно один робітник, навіть якщо їх кілька. Приклад, система надсилає електронні листи, є черга email і десятки воркерів, які забирають по одному листу на обробку. Це як черга в магазині, кожного клієнта обслуговує один касир. Модель акторів – Actor Model. Кожен актор – це незалежний об'єкт із власним станом і поштовою скринькою. Актори не діляться пам'яттю, вони взаємодіють лише через повідомлення. Серед переваг – висока паралельність, відсутність блокувань, легка масштабованість. Приклади технологій – Akka, Java, Scala, Erlang, Elixir, Microsoft Orleans, Ray, Python. Це схоже на компанію працівників, кожен має свою поштову скриньку і завдання проходять у вигляді листів. Семантика доставки повідомлень. Обмін повідомлення – це не лише пересилка даних. Система повинна гарантувати, як саме повідомлення буде доставлене. At most once. Не більше одного разу. Повідомлення може не прийти, але дубля не буде. Це мінімальна гарантія. Приклад – моніторингова телеметрія. Якщо один пакет загубиться, нічого страшного.
At least once – щонайменше один раз. Повідомлення точно дійде, але може бути дубльоване. Приклад: банківські транзакції. Тому операції мають бути ідемпотентними. Повторний виклик не повинен змінювати результат. Exactly once – рівно один раз. Найскладніша гарантія. Справжні Exactly Once забезпечують лише складні системи. Наприклад, Kafka Transaction, RabbitMQ з транзакційною базою, деякі стрімінгові фреймворки. Черги та стріми. У розподілених системах часто потрібно, щоб різні частини програми надсилали одна одній повідомлення. Але повідомлення можуть губитися, затримуватися, приходити не в тому порядку. Щоб цього уникати, створили спеціальні системи для обміну повідомлення Message Brokers – брокери повідомлень, або Message Queues – черги повідомлень. Ці системи дозволяють розділити відправника та отримувача у часі, балансувати навантаження, забезпечувати гарантії доставки та масштабувати програму. Розглянемо чотири основні технології: ZeroMQ, NATS, Kafka, AMQP, RabbitMQ. ZeroMQ. Що це? Це бібліотека, а не брокер. Вона додає розумні можливості поверх звичайних сокетів. Можна сказати, що це суперсокети, які вміють автоматично відновлювати з'єднання, працювати у режимі точка-точка, черга тощо, балансувати навантаження, бути дуже швидкими, майже як RTSP. Але важливо, ZeroMQ не зберігає повідомлення. Якщо певний компонент не працює у момент надсилання, повідомлення зникне. Для чого підходить? Системи з дуже високою швидкістю повідомлень, низькі затримки, наприклад, фінансові торги, внутрішні компоненти програми, яким потрібен швидкий обмін даними. Приклад: відправник шле дані, підписник їх отримує тільки якщо онлайн. NATS – це брокер повідомлень, сервер, який приймає повідомлення від одних клієнтів і передає іншим. Він дуже простий у використанні. NATS має такі ключові можливості: публікація підписка, черги, коли кілька робітників обробляють повідомлення, надзвичайно низькі затримки, простий протокол та можливість горизонтального масштабування. Що важливо, базовий NATS – це система без збереження, як ZeroMQ. Але існує NATS Jetstream, який дозволяє зберігати повідомлення як у Kafka. Для чого підходить? Мікросервісні архітектури, подієві системи, системи, де потрібна швидкість і простота. Приклад: сервіс А публікує нове замовлення, сервіс B і C, підписані на ці події, отримують їх автоматично. Kafka не просто черга, а система потокової обробки подій, яка зберігає повідомлення у журналах Logs і дозволяє читати їх багато разів.
Ключові особливості: повідомлення зберігаються на диску, можна перечитувати історію, горизонтальне масштабування, кластер, висока пропускна здатність, мільйони подій за секунду, механізм топіків, каналів, розподілення топіка на партиції для паралельності. Kafka ідеально підходить для великих компаній, а саме системи аналітики у реальному часі, відстеження подій, наприклад, кліки користувачів, логування, великі розподілені мікросервіси, фінансові транзакції, телеметрія. Приклад, усі кліки зберігаються у Kafka, і сотні сервісів можуть незалежно читати ці події. Що таке AMQP? AMQP – це протокол, правила обміну повідомленнями. RabbitMQ – найпопулярніший брокер, що його реалізує. RabbitMQ пропонує класичні черги, роутінг, гарантії доставки, накопичення повідомлень у черзі, пріоритети, повторні доставки. RabbitMQ часто використовують там, де важливо, щоб жодне повідомлення не загубилося. Для чого підходить бізнес-системи, електронна комерція, банківські та фінансові застосунки, довгострокові таски, генерація PDF, email, обробка зображень. Приклад, якщо email-сервіс вимкнений, нічого не пропаде, він отримає повідомлення, коли увімкнеться. Узгодженість та консенсус у розподілених системах. Коли в нас є багато серверів, які працюють разом, то виникає питання, як змусити всі сервери погодитися про один і той самий стан системи, наприклад, чи виконана транзакція, який баланс на рахунку, яка версія даних правильна. Складна задача, адже сервери можуть падати, мережа затримує або втрачає повідомлення, можуть бути дублікати. Іноді сервери бачать різні версії даних. Щоб система працювала правильно, потрібно механізми узгодженості та алгоритми консенсусу. 2PS – Two-Phase Commit – це метод, який дозволяє виконати транзакцію в кількох сервісах одночасно, як єдине ціле. Суть координатор і учасник. Фаза 1 – підготовка. Координатор питає всіх учасників, чи можуть вони виконати транзакцію. Учасники відповідають «так», «готові» або «ні», не можуть. У другій фазі, фінальній, якщо всі відповіли «готовий», координатор надсилає коміт. Якщо хтось відповів «ні», надсилає аборт. Проблема, якщо координатор впаде після першої фази, учасники не знають, що робити. Можливо, зависла транзакція. Three Phase Commit. Додай ще одну фазу, щоб уникнути блокування. Більш безпечна версія Two Phase Commit. Етапи Can Commit. Запит, чи точно можете. Pre-commit. Підготовка до коміту. Do Commit – фінальне підтвердження. Проблема працює лише тоді, коли немає сильних затримок у мережі. У реальних великих системах використовується рідко.
Paxos – це математично доведений алгоритм, який дозволяє групі серверів погодити одне значення, навіть якщо деякі сервери вийшли з ладу. У нього є ролі: пропонент, приймач та спостерігач. Paxos гарантує правильність рішення, роботу навіть при збоях та відсутність помилкового узгодження. Серед мінусів – дуже складний для реалізації та пояснення. Через те більшість компаній на практиці використовують Raft. Raft – простий і популярний алгоритм консенсусу. Його створили як людську альтернативу Paxos. Він набагато простіший і використовується у Kubernetes, Consul тощо. Як працює? У кластері є лідер і фоловери. Лідер приймає всі зміни, розсилає лог змін іншим вузлам. Як тільки більшість вузлів підтвердили, зміна вважається прийнятою. Якщо лідер падає, вибирається новий. Чому Raft популярний? Простий, ефективний, доказано коректний, легко реалізувати. Патерни узгодженості. У великих мікросервісах неможливо використовувати глобальні транзакції, бо це погано масштабується. Тому виникли патерни, які дозволяють працювати з даними асинхронно і надійно. Патерн Сага. Транзакція з кількох кроків. Патерн Сага допомагає виконувати транзакції в мікросервісах, де немає єдиного механізму типу 2PC для узгоджених змін. Ідея полягає в тому, що одна велика транзакція розбивається на послідовність локальних дій, які виконуються в різних сервісах. Наприклад, коли ми бронюємо подорож, система окремо бронює квиток на літак, готель і авто. Якщо в будь-який момент щось піде не так, запускаються компенсаційні операції. Відміняється бронювання авто, потім готелю, потім авіаквитка. Сага може працювати у двох режимах: хореографія, коли сервіси обмінюються подіями без центрального контролера, та оркестрація, коли є спеціальний координатор, що керує всією послідовністю. Сага є ключовим механізмом для надійної роботи транзакцій у мікросервісній архітектурі. Event Sourcing – історія подій як істина. У підході Event Sourcing ми не зберігаємо лише поточний стан даних, як у звичайних базах даних. Натомість ми фіксуємо всі події, які поступово сформували цей стан. Наприклад, замість того, щоб просто записати баланс у 100, ми зберігаємо події. Відкриття рахунку плюс 100, покупка мінус 20, ще одна покупка мінус 50, поповнення плюс 70. Поточний стан завжди можна обчислити, прокрутивши історію подій. Такий підхід дає змогу легко аналізувати минулі дії, бачити повну історію та отримувати прозорість процесів. Але він має і недоліки. Читати дані безпосередньо складніше, тому потрібен окремий механізм, який будує так звані проєкції, спрощені моделі для швидкого читання. CQRS – Command Query Responsibility Segregation.
Забороняє читати та писати дані з однієї і тієї самої моделі. CQRS – це підхід, який розділяє систему на дві різні частини: одну для змін даних, а іншу для її читання. Ідея в тому, що команди commands, які змінюють стан системи, працюють зі своєю окремою моделлю даних, а запити queries, які лише читають інформацію, використовують іншу модель. Завдяки цьому записи можна оптимізувати для швидкої обробки змін, а читання для аналітики або швидкого доступу. Цю концепцію часто поєднують із Event Sourcing. У цьому випадку Event Sourcing фіксує всі зміни у вигляді подій, які стають джерелом правди. А CQRS на основі цих подій створює спеціальні проєкції – моделі для зручного читання. Для прикладу, якщо користувач купує товар, то команди можуть виглядати як створити замовлення, списати гроші, зняти товар зі складу. Після виконання команди виконуються події, наприклад, Order created, Payment completed, Item reserved. А запити, тобто операції читання, дозволяють дізнатися історію замовлень або перевірити наявність товару. Підсумок теми. В сучасних розподілених системах обмін повідомленнями є основною взаємодією між сервісами. Саме завдяки повідомленням системи можуть працювати незалежно, масштабуватися та залишатися надійними навіть тоді, коли окремі частини дають збій. По-перше, існує кілька моделей того, як компоненти можуть обмінюватися повідомленнями. Це пряма взаємодія точка-точка, коли вузол відповідає іншому. Модель публікації підписки, де багато споживачів можуть отримати одну подію. Класичні черги повідомлень, які накопичують задачі для робітників, та модель акторів, де кожен компонент має власну поштову скриньку. Усі ці моделі дозволяють від'єднати відправника від отримувача та зробити систему більш гнучкою. По-друге, ми розглянули, як система доставляє повідомлення. Існують три основні підходи. At most once, коли повідомлення може загубитися, at least once, коли воно точно дійде, але інколи двічі, і exactly once, коли гарантовано є лише одна доставка, хоча реалізація цього механізму є найскладнішою. Вибір семантики залежить від потреб конкретної задачі. Третім важливим розглянутим аспектом стали технології черг і потоків. ZeroMQ підійде, коли потрібна швидкість без проміжного сервера. NATS, коли потрібна проста та легка система повідомлень. Kafka для аналітики та великих потоків даних. А RabbitMQ з AMQP для класичних черг із підтвердженням доставки. Кожна технологія вирішує свої типи проблем. Також ми розглянули, як системи досягають узгодженості між серверами. Для цього існують різні алгоритми та протоколи – від двофазного коміту, який може блокуватися, до Raft і Paxos, які забезпечують консенсус у кластері навіть під час збоїв. Саме вони гарантують, що всі вузли системи мають одинаковий правильний стан. Окремо важливим є патерни роботи з даними.
Saga, Event Sourcing та CQRS. Saga дозволяє виконувати складні транзакції в мікросервісах, розбиваючи їх на окремі кроки з можливістю компенсації. Event Sourcing зберігає повну історію подій замість поточного стану, забезпечуючи прозорість. CQRS розділяє моделі читання запису для окремої оптимізації. Разом вони допомагають створювати стійкі та зрозумілі архітектури. Усе це приводить до головної ідеї. У розподілених системах неможливо покладатися на один сервіс або одну базу даних. Щоб працювати надійно, масштабовано та передбачувано, такі системи використовують обмін повідомленнями, черги, алгоритми узгодженості та спеціальні архітектурні патерни. На цьому фундаменті побудовані сучасні мікросервіси, хмарні платформи й багато технологій, якими ми користуємося щодня. Дякую за перегляд!